Вступ України до НАТО не є частиною мирної угоди зараз, але ця перспектива зберігається у майбутньому. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час спілкування зі студентами Варшавської школи економіки. Рютте нагадав, що під час останнього саміту НАТО в Вашингтоні було чітко заявлено про незворотній шлях України до альянсу. Тоді ж лідери країн блоку зобов'язалися витратити 40 мільярдів доларів на військову підтримку України. Станом на зараз ця сума вже перевищила 50 мільярдів, повідомив Рютте, і майже 60% цієї суми надійшло від Канади, Європи та інших партнерів.
I would argue that other than the membership, which is more longer term, at least not part of the peace deal now, but let's see what happens in the future, and there is a clear commitment again stated in Washington.
Окрім членства, яке є більш довгостроковою перспективою і наразі не є частиною мирної угоди, ми подивимося, що буде в майбутньому. Щодо загального співробітництва, воно дуже інтенсивне. Є дні, коли я двічі розмовляю по телефону з Зеленським.
When it comes to the practical cooperation, it is very intense, and there are days that I'm twice on the phone.
Багато тижнів, коли ми хоча б раз чи двічі спілкуємося. Співпраця дуже інтенсивна.